Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до ефіру. Пане Олександре, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Олександре, повідомляють, що коаліція винищувачів вже утворилася. Щоправда, я так розумію, обіцяють нам не 48, а то й може і не обіцяють ще зовсім, але 8 країн доєдналися до авіаційної коаліції. То можна вважати, що зворотній відлік до F-16 вже розпочато?
Ну, теоретично так. Ми, звичайно, очікуємо рішення головної країни в цьому всьому, яка поки що його не ухвалила офіційно. Тобто у нас немає офіційного рішення про постачання F-16 з боку Сполучених Штатів і фактично наданий дозвіли для реекспорту цих літаків. Тому це головне, на що ми зараз очікуємо. Я думаю, що це питання часу. І тоді вже можна буде сказати, що, звичайно, ця коаліція до кінця сформована. Підстави для цього зроблені доволі таки хороші. Важить зрозуміти, що для США важливо діяти не самостійно, а формувати дійсно коаліції держав для того, щоб давати чіткі посили авторитарним країнам, що демократії готові себе захищати і робити це спільно в коаліціях. Тому, скажімо, це черговий етап на шляху отримання літаків Ukraine в майбутньому.
Ну і окрім того, що є коаліція винищувачів, є ще і коаліція, я так розумію, патріотів, які також обговорюють ще і варіанти того, як нам їх збільшити. Я думаю, що навряд чи це відбувається через те, що Міноборони Росії повідомило, що вони вчергове знищили всі цілі і всі патріоти. Певно, обговорюється на випадок, що треба небо України таки закривати і далі.
Ну, це підхід зважений, і він абсолютно поміркований. Справа в тому, що якщо ми говоримо про винищувачі як віддалену перспективу зміцнення обороноздатності України, нам потрібно зараз прикривати наші війська, які, зокрема, будуть задіяні для проведення контрнаступу. Відповідно, нам потрібні засоби протиповітряної оборони додаткові, які б гарантували, по-перше, і безпеку тилових місць, ну і гарантували прикриття наших військових. Це дуже важливо при контрнаступі для того, щоб вони збивали ворожу авіацію, протидіяли ворожим ракетам і так далі. І з винищувачами історія, ми розуміємо, вона дещо, знову ж таки, це по часу. А от з патріотами все може бути значно швидше, оскільки в нас вже вони є, вони інтегровані і немає жодних, скажімо так, заборон на їх постачання іншими країнами з боку Сполучених Штатів. Тому я вважаю, що це дуже хороше рішення, яке, власне кажучи, дає відповіді на питання, а як нам прикривати наші війська, якщо нам не встигнуть надіслати F-16 під контрнаступ. Ось відповідь Петріоти. Я думаю, що так і буде, а літаки вже там на наступному етапі.
Ну, бачите, саме про Петріоти говорили, я так розумію, в Кишиневі 1 червня, і там перебував президент України Володимир Зеленський, зокрема про цю протиракетну коаліцію йшлося, тому що, ну, ми бачимо, що вони зараз активно намагаються тероризувати Київ, 20 атак в травні, вже дві атаки ми бачили 1 і 2 червня, тому я так думаю, що місяць буде, дай Боже, як то кажуть, витримати. Тому, але це тільки Київ. Далі ж вони можуть почати кошмарити інші міста. Щоправда, знову ж таки, до кошмарів цих всіх. Вони якось ці запаси зберегли весь той час, поки не обстрілювали Україну? Чи вже щось нове собі наробили, склепали?
Вони накопичують ракети, виробляють ракети на сьогоднішній день. Росія вирішила певні свої проблеми, які були в них внаслідок санкцій. Вони обійшли за рахунок Вірменії, за рахунок Казахстану, за рахунок Туреччини, Еміратів, багатьох країн, які Китаю того ж, які, в принципі, надають їм активне сприяння в цьому. Я думаю, що вони прекрасно розуміють, що відбувається, і це відбувається, мабуть, зі знанням урядів цих країн, які вважають, що можна таким чином, в принципі, мати якісь бізнес-контакти. Подивіться, тільки в Вірменію імпорт побутової техніки за минулий рік виріс на 515%. В Казахстан там близько 300% і так далі. До чого я веду? Я веду до того, що під виглядом технологій подвійного призначення в Росію продовжує надходити досить багато елементів, які дають їм можливість виробляти зброю. Це перший момент, як вони обходять санкції. Тому такі країни, як Вірменія, як Казахстан, вони мали би бути попереджені, не те, що попереджені, а проти них мав би бути застосований санкційний каток потужний Сполученими Штатами для розуміння того, що робити так, як вони вчиняють, не варто. Так само, як і проти китайських компаній. І є інші, це сірі і чорні схеми, за якими вони намагаються знаходити щось, що потім надходить до Росії. Це, звичайно, не гарантує того рівня, який був до санкційного. Тобто це вдається набагато важче. Їм доводиться змінювати ці схеми. Плюс це впливає на виробництво, тому що виробництво кількісно просіло на сьогоднішній день і якісно певною мірою. Але разом з тим це ще не позбавляє Росію абсолютно того, що вони можуть виробляти. Крім того, судячи з обсягів шахедів, які використовує ворог, проблем у Ірану на сьогоднішній день з їхнього виробництва немає. І так само вони можуть їх використовувати десятками фактично при своїх атаках.
Олександре, от коли ми аналізуємо перелік зброї, яка постачається в Збройні Сили України, то зрозуміло, ну, відчувається оцей от комплексний підхід, коли ми починали з джавелінів, тобто протитанкових систем, далі артилерія, далі танки, зараз закрите небо і оцей от останній пункт F-16.
І, на вашу думку, це означатиме, що Україна вже <laughs> повністю перейшла на натівську зброю, на натівську військову техніку. І чи означає це, що Захід, ну, от зробив от всі кроки в постачанні техніки військової Україні для отримання перемоги? Чи щось у них ще є, ну, може, не авіаносці, але щось таке, що може бути використано в якості козиря в цій війні?
Тут, розумієте, є дві площини. Їх важливо розуміти, коли ми оцінюємо допомогу Заходу, тому що ключове – це те, що дійсно нам надається зброя, яка дає можливість відбивати атаки ворога, плюс перейти в контрнаступ, який ми очікуємо і про який говориться. Це одна історія. Є друга історія, і вона дуже важлива. І навіть, мені здається, важливіша, ніж зараз контрнаступ. Чому? Тому що друга історія – це те, що США, Захід остаточно повірили в те, що Україна відбулася і буде існувати як незалежна європейська держава, місце якій в НАТО і в Європейському Союзі. Коли це виключно питання часу. Але це рішення, як мені здається, нашими партнерами, воно вже точно прийнято. Відтак, ми будемо отримувати і F-16, і Петріоти, і все, що буде гарантувати нашу безпеку і в середньостроковій, і в довгостроковій перспективах. Це важливий момент. Тому, коли кажуть про F-16, наприклад, радник з питань нацбезпеки Салліван, він говорить, це більше питання обороноздатності України на майбутнє. І це теж, до речі, непогано, тому що Захід вірить в Україну. Тому що Захід остаточно бачить, що плани Кремля не вдасться реалізувати по окупації України, по зміні тут державного владу і так далі. Це досить важлива річ. А що стосується контрнаступу, це вже питання безпосередньо технічне з точки зору того і бачення, як цей контрнаступ може бути проведений. На Заході, вочевидь, сходяться на тому, що якісь етапи наступальних наших дій можуть бути проведені без наявності літаків F-16. У нас, я так розумію, не у всіх присутні подібні думки. Тому, власне кажучи, ці питання іноді і виникають. Але те, що Захід буде робити все надалі, щоб надсилати допомогу Україні, мені здається, це питання, воно вже вирішено.
А чи є якась номенклатура озброєння, яка, ну, залишається поза цією червоною лінією, навіть цей вираз вже трошки смішний, який ми б хотіли отримати, а не отримали?
Ну, я думаю, томагавки б нам допомогли б дуже добре, <laughs> да, які б наносили удари. Але В принципі, особливих червоних ліній на сьогодні немає. Тобто, з точки зору моделей і рішень, які нам постачаються, їх немає. Ми вже по всьому отримали. От ми зараз і літаки обговорюємо, і зенітно-ракетні комплекси, і танки, і артилерію, всі системи, які тільки можна. Тобто це все постачається або планується постачатись Україні. Тут уже якихось червоних ліній немає. Мені здається, що важливе принципове ще рішення з точки зору червоних ліній – це удари по території Росії. От вони зберігаються для наших партнерів. Тобто ми чуємо категорично на різних майданчиках про те, що вони виступають проти того, щоб Україна застосовувала цю зброю на території Росії. Відтак, в принципі, і питання відпадає того, чи треба нам зараз ракети, наприклад, на 1000 кілометрів. Ну, можливо, і треба, але якщо їх не застосовувати по території Росії, то нам достатньо радіусу дальності і 300, і 400 кілометрів для того, щоб все знищувати на окупованій території.
А якісь обмеження в частині угод про нерозповсюдження ракетних технологій, вони ще діють? Бо по факту всі документи, які регулювали ці питання, вони ж розпались, і це тільки добра воля наших західних партнерів, чи якісь можуть бути ще нюанси?
А угода тільки одна діє щодо обмеження експортних зразків ракетного озброєння дальністю 270-300 кілометрів. Все. Якщо Україна на сьогодні зможе виробляти ракети дальністю на 700 кілометрів для власного використання, нам це ніхто не може заборонити. Тобто немає жодних угод, які б нас в цьому плані обмежували. Але якщо ми захочемо це продати в іншу країну, ми будемо обмежені дальністю до 300 кілометрів. Як і, до речі, цей аргумент використовують і британці, і французи, які постачають нам Storm Shadow і Scalp ракети. Я думаю, що, сподіваюся, і німці будуть постачати такий аналог ракети Таурус, обмежені дальністю 300 кілометрів. Вони посилаються саме на угоду, яка обмежує експортні варіанти подібного типу ракет.
Я хотів сказати, що 700 кілометрів власного виробництва нам недостатньо, бо від Хрещатика до Червоної площі, здається, 856. Тому давайте робити на 950 з невеличким запасом, ну це як мінімум.
Ну, що сьогодні президент України Володимир Зеленський сказав кілька слів теж про контрнаступ. Зокрема, каже, що це не кіно. Каже, мені важко сказати, як ви побачите контрнаступ. Головне, щоб це побачила Росія і не лише побачила, а й відчула. Ми дуже сподіваємося на те, що вона тут дійсно відчує і що контрнаступ пішов не через Шебекіно, а що там відбувається, то абсолютно Шмекіна, Шемякіна, що там відбувається, нас взагалі не цікавить.
У пні.
Я і так кожного разу, коли прошу українських посадовців або українських експертів прокоментувати, трохи себе дивно відчуваю, тому що, ну, чому наші експерти мають то коментувати, коли вони в той самий час там абсолютно нічого не коментують. Тож, в принципі, якщо їм все одно, то нам тим більше все одно. Що стосується нашого українського Бахмута, знову ж таки, яка ситуація там у нас наразі? Тому що після того, як Пригожин героїчно повідомив про те, що він взяв все, що зміг взяти, і тепер героїчно покидає місто, наші Збройні сили сказали: так, а куди ж ви? Так а ми ж тут, і ми вас чекаємо. 60 тисяч порахували, щонайменше вони там поклали на території Бахмута, під Бахмутом, навколо Бахмута. Вони, я маю на увазі сили Російської Федерації. А воно того вартувало для них? Вони щось взяли таке стратегічно важливе, що там було?
Ну, стратегічно ні. Задум же ж в іншому полягав. Задум полягав в тому, що, по-перше, потрібно було витягнути українські боєздатні резерви і їх зменшити їхню здатність, знищувати їх там під Бахмутом і таким чином, щоб ми взагалі забули про контрнаступ як таку можливість. І друге, це було після цього просунутися і захопити всю територію Донецької області. Жодних цих завдань, поставлених ворогом, не виконано. Єдине, що вони здобули певні тактичні там результати, окупували Соледар і просунулися на Бахмутському напрямку, і зайшли в сам Бахмут. То це, в принципі, все, чого досягли, але це насправді з тим, що планувалося російським командуванням, чому полягав задум, ну це мізер з того, що вони могли досягнути. Це насправді мізерно. Тобто досягли певних тактичних переваг дійсно. Одначе тут треба розуміти, що цей тактичний успіх ще ж потрібно втримати. От зараз ключове. Пригожин тут і найкраще розібрався в цій ситуації, сказав, ми все зробили, ми звідси йдемо. Тому що він розуміє, що зараз буде найважливіша фаза – утримати те, що вони там окупують на сьогодні. А як утримати, якщо все більше російські війська втрачають контроль за північним і південним флангами біля Бахмуту? Це означає, що, в принципі, наші війська продовжують там закріплятися, а отже, беруть під вогневий контроль все більшу частину Бахмуту, і утримувати його буде все складніше і складніше. А як тільки наші сили будуть просуватися далі, це означає, що вони зможуть перекривати логістику. І є всі шанси у нас, у українських військ, зробити набагато краще те, що хотів ворог. Ворог хотів взяти в оточення наші сили, пам'ятаєте, їм це не вдалося під Бахмутом. А у нас відкриваються перспективи показати їм, як це насправді потрібно робити правильно.
Будемо виходити саме з цієї опції, і мені здається, за те, що вони зробили з цим містом, їх треба карати без жалю. Я хочу повернутися до вашої тези, що ви сказали, що Захід вірить в Україну і розуміє, що Україна – це Захід в самому глобальному сенсі. Але Бен Воллес заявив, от ця новина буквально декілька годин назад з'явилась, про те, що треба бути реалістами і Україна не приєднається до НАТО найближчим часом. І до цього він додає, що треба думати про гарантії безпеки України. І тут є таке цікаве формулювання, що низка країн готові укласти двосторонні або багатосторонні пакти про взаємну оборону з Україною. Ваше ставлення до цієї новини і, власне, про які держави може йти мова? Що це за оборонні угоди, що вони регулюють і от що було б ідеальним для України в умовах, що НАТО не завтра?
Це дуже добре, насправді. Я цю інформацію сприймаю абсолютно позитивно і слова Бена Воллеса. Чому? Тому що ми на правильному шляху. Варто розуміти, що ми не можемо бути настільки наївними, аби вважати, що в час активних бойових дій, які тривають зараз в російсько-українській війні, буде, скажімо так, консенсус на 100% щодо всіх членів НАТО, що Україну потрібно приймати якнайшвидше. Це реалії. Друге, в той же час ми чуємо, що є готовність укласти пакти двосторонні. Що це означає? Це означає, що з українського боку пропонується три позиції. Перша – це продовження надання оборонної допомоги зброї і фінансування виробництва цієї зброї. Друге – це можливість розміщення військових контингентів, я підкреслюю, не баз, а саме контингентів, що дозволяється українським законодавством на території України, окремих країн, з якими будуть укладені відповідні домовленості. І третє – це виробництво, спільне виробництво зброї, до чого ми прагнемо. Ось це три основні позиції. Як це реалізувати? Реалізувати це можна і потрібно, на мою думку, через укладення дійсно двосторонніх домовленостей, пактів, договорів, які б були б носили зобов'язаючий характер. Що це має на увазі? Це мається на увазі, що вони мають бути підписані і ратифіковані парламентами. І таким чином ми убезпечуємо себе від ризиків того, що можуть змінюватися уряди, політики, які будуть по-іншому бачити підходи щодо подальшої підтримки України. Ми цементуємо ці рішення на рівні зобов'язань, що тобі подобається це чи не подобається, ти виконуй, тому що це взяті зобов'язання. І це важлива історія. І друге, що стосується країн. З того, що мені відомо, мова йде про Сполучені Штати, мова йде про Велику Британію, мова йде про Італію, Францію і Німеччину, і Польщу, можливо. От, власне кажучи, ті країни, які на сьогодні готові долучатися. Можливо, я зараз окреслив не весь список, він більший або буде розширятися, ну це тільки краще.
А от це формулювання «угода про спільну оборону», це що означає? Що ці держави в разі наступу з боку росіян пришлють сюди свої війська?
Оце хороше питання. Я думаю, що це була б ідеальна формула для нас. А не готовий сказати, чи ми зараз з Заходом тут розуміємо цей пункт саме так. Тобто те, що вони нададуть зброю, це очевидно, і те, що нададуть гроші, так. Щодо військ, я думаю, це питання дискусії, але, звичайно, якби вони погодились на таке формулювання, для нас це ідеально. Хоча поки що я не готовий відповісти, чи це саме так і в такому змісті тлумачать наші партнери.
У нас, здається, час майже вичерпався, але я все одно <laughs> задам вам питання. Є відповідна угода між Сполученими Штатами і Ізраїлем. І зараз багато західних ЗМІ пише про те, що от Україна стане за суттю і гарантіями безпеки як Ізраїль. І це, якщо не помиляюся, називається основний союзник Сполучених Штатів поза НАТО. Ви б могли б прояснити, от, бути таким, як Ізраїль, в наших розкладах це добре чи не дуже, чи як?
Це дуже добре. Це якраз про тих три пункти, які я говорив про зміст. Зміст ось цих пунктів про спільне виробництво зброї, про надання зброї, передачу, фінансування і так далі, це якраз про це. І це дуже добра гарантія, поки буде вирішуватися питання нашого членства в НАТО. Це, повірте мені, доволі таки хороший варіант.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші коментарі і до наступних зустрічей.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку цієї години.